Працівники відділу технічного обслуговування проводять роботи по обстеженню газових мереж багатоквартирних будинків. На цих мережах ми найбільше знаходимо витоків газу. З початку року ми знайшли і усунули близько трьох тисяч витоків газу. Відновити газопостачання і герметичність газопроводу для працівників Сумської філії – це не є проблема. Для нас є проблема – це доступ до цих газових мереж. Тож попрошу мешканців цих будинків не зневажати своєю безпекою і допускати працівників Сумської філії до обстеження газової мережі.
На відео корозійне пошкодження відного сталевого газопроводу низького тиску. Лише на цій вулиці в Сумах це вже п'ятий випадок за останній тиждень. Газопостачання тимчасово припинено п'ятдесяти чотирьом квартирам. Такі пошкодження газопроводів – серйозна загроза, оскільки вони можуть призвести до витоку газу, що у свою чергу несе ризик пожежі, вибуху та отруєння. Окрім цього, корозія послаблює металеву конструкцію газопроводу, а це передумова розгерметизації та аварій. Сумська філія газмережі просить споживачів не нехтувати станом внутрішньобудинкової газової системи, бо це перш за все ваша безпека.